Потрібні пружини високої точності, швидко і ефективно. Зустрічайте пружинонавивальний верстат з Ч П К ElectroTorg E M C. Цей верстат навиває пружини з пружинних сталей із дроту від нуль цілих вісім десятих до трьох міліметрів і формує діаметри від десяти до шістдесяти міліметрів. Використання точного Ч П К керування кроком і діаметром витка дає можливість в тому числі виробляти пружину зі змінним кроком в рамках одного виробу. Верстат має двоупорну кінематичну схему і може навивати пружини вгору або вниз. На ньому встановлено два робочі ножі, верхній і нижній, що працюють у дзеркальному виконанні. Ролики вузла протяжки мають по два пази для швидкої заміни дроту різних діаметрів. Вони зроблені з інструментальної сталі, загартовані, а збільшений діаметр ролика дає більшу площу контакту, мінімізує деформацію і передавлювання дроту. Верхні і нижні вузли ножів розташовані дзеркально. Кожен ніж має свій привід і кулько-гвинтову передачу К Г П для точного позиціювання. Координату різу та нульову точку можна налаштувати для оптимізації часу і ходу ножа. Ріжучі елементи: інструментальна сталь Х дванадцять або різні марки рапіду R шість М п'ять, R вісімнадцять тощо. Ножі мають шість положень з кроком дванадцять міліметрів, а кріплення можна повертати на плюс-мінус сім градусів для точного кута різу. За бажанням замовника вузол ножа може комплектуватися серводвигунами потужністю від нуль цілих вісім десятих до однієї цілої п'яти десятих кіловат. Комфортна і швидка переналадка верстата досягається завдяки продуманим механічним налаштуванням упорів. Це дає оператору максимум гнучкості при переналадці без потреби у спеціальному інструменті. Перелік механічних налаштувань. Перше. Механічне фіксоване встановлення вузла в двох положеннях з кроком дванадцять міліметрів. Друге. Радіальне провертання всього вузла на плюс-мінус вісім градусів. Третє. Можливість використання коротких і довгих упорів, оснастки та їх регулювання по вильоту. Четверте. Обертання інструментальних упорів на триста шістдесят градусів з фіксацією. П'яте. Окреме радіальне переміщення тримача упору на плюс-мінус вісім градусів. Шосте. Механічне регулювання зазору в рухомій парі каретки для тонкого підстроювання. Сьоме. Налаштування упору по осі до оператора від оператора в межах чотирнадцяти міліметрів.
Центральна оправка знаходиться всередині пружини і виконує роль нерухомої другої частини ножа. Її регулювання вперед-назад до сорока міліметрів і вертикально до тридцяти п'яти міліметрів з фіксацією. За бажанням ці налаштування можуть бути виконані на пневмо- або сервоприводі, тоді вузол може працювати як рухомий ніж або як упор для формування чи відгину дроту. Вузол формування кроку представлений у здвоєному виконанні для навивання догори та вниз. Рух упорів керується серводвигуном з кулькогвинтовою передачею ка ге пе під управлінням Ч П К. Це дозволяє формувати як постійний, так і змінний крок у межах однієї пружини. Переваги. Два робочі ножі, навивання вгору вниз, ролики з двома пазами, швидка зміна дроту, загартовані ролики і великий діаметр, мінімум пошкодження дроту, незалежні приводи ножів з ка ге пе, точність позиціювання, гнучкі механічні налаштування, не потрібні спецштампи, можливість використання пневмо- і серво-виконавчих механізмів, автоматизація налаштувань, формування постійного і змінного кроку у межах одного виробу, паралельна робота від двох до п'яти двигунів, складна геометрія пружин. Технічні характеристики. Вага п'ятсот п'ятдесят кілограмів, повна потужність сім цілих вісім десятих кіловат, працює без стисненого повітря, кількість серводвигунів шість штук, від нуль цілих вісім десятих до двох цілих шість десятих кіловат, Ч П К, ElectroTorg E M C на Windows, контролер третього покоління. Калібрування до нуля цілих одна сота міліметра, рух упорів по осях, точність до нуля цілих п'яти тисячних міліметра. Оснастка, інструментальна сталь або твердосплавні пластини, двокольорове фарбування, зв'язок, захищений T C P I P, інтернет-доступ до верстата. У комплекті верстат ElectroTorg E M C, бухтотримач на триста п'ятдесят кілограмів дроту, керівництво з експлуатації та програмне забезпечення. Верстат підходить виробникам пружин середнього та великого обсягу, майстерням і заводам, що працюють з пружинними сталями, а також підприємствам, яким потрібна висока точність і можливість швидкого виробництва пружин. Зацікавились? Зв'яжіться з відділом продажів ElectroTorg, отримаєте комерційну пропозицію або демонстрацію верстата. Телефонуйте або залиште заявку, ми підберемо конфігурацію під ваше виробництво.